Наразі перебуваю в Європейському парламенті в Брюсселі. Ви вже знаєте, що відбувалося сьогодні. Теракти в різних частинах е, міста, зокрема в аеропорту. Хочу декілька слів сказати по ситуації. По-перше, е, центр міста перекрито, багато дуже поліції, можна чути кругом сирени, перевіряють в готелях номера, посилені заходи безпеки. Що стосується Європейського парламенту, я був надзвичайно здивований, тому що вдалося досить швидко зайти, люди тут працюють, безпосередньо ходять, відбуваються засідання, певні заходи, звичайно, скасували, однак паніки немає, можливо, це і краще. І декілька слів хочеться також зазначити безпосередньо про саму е, причину, можливо, терактів. Сьогодні багато будуть говорити і, звичайно, весь світ буде співчувати Брюсселю, зокрема, але ми бачимо, який важкий період ми живемо. Сьогодні ніхто не знає, де безпечне місце. Раніше це вважалося Європа. Зараз, я думаю, навряд чи. Я хочу сказати, що ми повинні глибше задуматись над тими процесами, які відбуваються, і над причинами такого феномену, як тероризм. Можливо, якраз ті конфлікти, ті війни, ті непорозуміння, які є у світі, вони і провокують ці терористичні атаки на різних підґрунтях. Тому ми, я безпосередньо як соціал-демократ, ми завжди проти радикалізму, ми завжди проти тероризму, і ми завжди будемо сповідувати ідеологію солідарності і розділяти переживання і робити все, що від нас залежить, для того, щоб такі явища не повторювалися як мінімум.